Вітаю вас! Мене звати Євгенія Баглик, я авторка методики тренувань для обличчя, фейс-експертка і вже більше тринадцяти років займаюся тим, що допомагаю жінкам, таким як ви, підкоригувати вікові та мімічні зміни на їх обличчі і зробити так, щоб відображення своє в дзеркалі їм дуже подобалося. Тож, з вашою проблемою формування носогубки ви звернулися саме за адресою. І на вас чекає два дуже ефективні та суперпрактичні уроки від мене. В першому уроці я дам вам вправи, які допоможуть вам розгладити носогубну складку чи залом та омолодити ваше обличчя. А в другому уроці ми підемо глибше. І я допоможу вам за допомогою вправ підтягнути овал обличчя, позбавитися брилів, оцих от мішечків, та зробити ліфтинг обличчя, повернути йому молодість та свіжість. Тож, давайте не гаяти часу, починати просто зараз з першого уроку, а саме коригування носогубної складки. І так, носогубна складка у нас формується на стику, де всі м'язи центральної частини обличчя прикріплюються до колового м'яза рота. І тут саме по лінії прикріплення часто збирається напруга від вашої звичайної міміки, а також ще є проблема птозу, коли оця от частина обличчя починає спускатися і таким чином якби нависає біля носа і формує такий валик. Це і є ваша носогубна складка або залом, якщо він більш глибший. Що треба зробити, щоб розгладити його, підтягнути оцю зону і зробити перехід від щоки, від центру обличчя до губ більш м'який та згармонізувати і омолодити обличчя. По-перше, потрібно зняти напругу з усіх цих м'язів, тобто зняти напругу з цього шва, м'язового шва, а по-друге, треба зробити ліфтинг цієї частини. Тому що якщо ви підійдете до дзеркала, піднімете отак от обличчя, ви побачите, що носогубна складка зникає. Отже, приготуйтеся, ми починаємо вправи. Вправа перша. Ми будемо надувати з вами верхню губу та нижню губу таким чином, щоб повністю заповнювався валик внизу і повністю під носом. Дуже важливо, щоб ви намагалися повністю позбавитися від ліній, які у вас формуються тут або тут. Тобто, отаких переділок бути не повинно. Я знаю, що у багатьох з вас зараз виглядає саме так. У вас не виходить сформувати такий повний валик повітря, але для цього треба практикуватися, і у вас це рано чи пізно вийде. Давайте ми зробимо п'ять разів. Нижню губу, верхню губу. Дивимося на мене і стараємося максимально якісно зробити. Починаємо.
Чудово! Якщо у вас носогубка більш мімічного характеру, тобто сформована через перенапруження цієї зони, то тільки від цієї вправи ви вже прямо зараз побачите, що у вас носогубка стає менш помітною. Далі ми переходимо з вами до вправи номер два, і вона буде допомагати нам саме підтягнути оцю зону, як ми проговорили з вами, і зняти спазм, тобто повернути стан оцим от м'язам в нормотонус. І так, перший рух, який ми будемо робити, ми будемо піднімати верхню губу, ніби ви вишкіряєтеся і хочете в дзеркалі побачити передні зуби. Отаким чином. Це рух. Тепер все розслабте. Ми робимо фіксацію. Це є одна з потужних фішок моєї методики. Всі вправи робляться з фіксацією для того, щоб це для вас було максимально безпечно і максимально ефективно. Отже, розслаблене обличчя. Ми накладаємо пальці таким чином. Середній палець над ніздрею, безіменний та вказівний просто поруч. Не притискайте всю долоню до обличчя, притискайте тільки подушечки пальців. Ми притиснули, не закривайте собі ніс, дихайте вільно. А тепер ми робимо ту саму вправу. Припіднімаємо губу і відпускаємо. Припідняли, відпустили. Ви побачите, що амплітуда вже набагато менша. І це нормально, так і має бути. Давайте з вами зробимо сім разів, щоб ви звикли до цього руху. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чудово! Тепер можна надути губу верхню, як ми це робили в попередній вправі, щоб розслабити, і зняти напругу. Вправа номер три. Ми з вами робимо ікла. Це такі іклові м'язи. Це вона трошки схожа на попередню, але вона більш потужна, вона піднімає всю цю зону, розгладжує залом і омолоджує ваше обличчя. Нам треба піднімати верхню губу, але не вертикально, а в сторону вгору, от сюди. Тобто ви маєте відкрити ваші ікла. Спробуйте ще раз. При цьому не напружуйте нічого іншого на вашому обличчі. Тепер, коли ви зловили рух, все розслабляйте, ми застосовуємо фіксацію. Вона буде отака. Пальці мають бути під сорок п'ять градусів, під кутом сорок п'ять градусів. Ви середній палець ставите над ніздрею, безіменний тут же поруч і вказівний тут. Але дивіться, щоб долонька дивилася вас під сорок п'ять градусів вниз. Не притискайте отак до обличчя, притискайте тільки оцю частину пальців. Зафіксували. Тримайте щільно, тому що ваша губа має зупинятися об ваші пальці. Сім разів разом. Поїхали. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім. Все розслабляйте, надувайте знов верхню губу. Прекрасно. Наступна вправа, яку ми будемо робити, буде вам розгладжувати саме глибокий залом і гармонізувати стан всіх м'язів в вашому носогубному трикутнику. Нам потрібно зробити овал. Не відкривайте щелепу максимально, лишайте трошечки місця, кутики рота тягніть вперед і губи не отак от відштовхуйте від себе, не загинайте їх дуже під зуби, а просто викладайте їх по зубах. Ваша О має дійсно походити на таку букву О. Ми приймаємо це положення і лишаємося в ньому на десять секунд. Давайте спробуємо разом. Розслабляйте. Я вам показувала пальцями, що підборіддя має бути гладеньким, тут все має бути гладенько, і верхню губу ви маєте викладати на зуби, щоб отут все розгладжувалося. Навіть якщо у вас дуже глибокий залом, коли ви приймаєте позицію О, у вас ця зона має вигладжуватися. Якщо такого не відбувається і у вас лишається отака от позиція, вам потрібно навмисно потягнути губу на зуби. Давайте ще кілька секунд потримаємо, щоб ви запам'ятали цю позицію. Прекрасно. Якщо щелепи трошки втомлюються, можна порухати. Наступна вправа, вона буде ще сильніше, глибше знімати нам спазм з цієї зони і розгладжувати носогубний залом. Ми робимо знов овал. Бачите, у мене всі вправи виходять одна з одної, тобто такий ланцюжок дуже логічно пробудований. І саме таким чином ви будете отримувати потужний результат, тому що рандомно насмикані звідкись вправи не працюють. Потрібна логіка, потрібно логічно вибудований комплекс. До речі, в мене є клуб, онлайн-клуб для таких жінок, як ви, які хочуть отримувати результати постійно, виглядати класно в будь-якому віці. І там ми займаємося на постійній основі два рази на тиждень по тридцять хвилин. І там я даю дуже багато крутих, дуже логічно пробудованих комплексів для різних зон обличчя, для вирішення всіх проблем, які тільки можуть виникати на обличчі. Тому зауважте це. Отже, ми витягуємо рот в овал. Будемо серединку верхньої і нижньої губи тільки червоний кант підгибати під зуби. Ніби обнімаєте зуби губами, при цьому кутики рота майже не мають рухатися. Подивіться, як це виглядає.
Для того, щоб було легше контролювати кутики, нам потрібно пальці прикласти з двох боків таким чином. Не натискайте, просто прикладайте. Це буде вам нагадувати, що кутики назад рухатися не мають. І тепер ми зробимо цю вправу сім разів. Овал, пальці і підгибаємо губи. Прекрасно. Можна порухати щелепами трошки. Зверніть, будь ласка, увагу, те саме на оцю зону. Коли я підгибаю верхню губу під зуби, я повністю витягую і розгладжую цю зону. Звертайте на це увагу, тому що якщо у вас відбувається, наприклад, отак, і у вас ще більше прорізається напруга, це означає, що ви робите некоректно. І це вам не допоможе, а навпаки нашкодить. Тому дуже важливо тягнути губу під зуби. Чудово. От ми з вами активно пропрацювали м'язи, які впливають на утворення носогубної складки, тобто зробили тут такий місцевий ліфтинг, зняли напругу. А тепер ми ще з вами зробимо глибоку релаксацію, тому що для того, щоб обличчя виглядало максимально природньо, красиво, вам потрібно і давати ліфтинг м'язам, тобто їх тонізувати, і в той же час вам потрібно не нехтувати релаксаційними прийомами. Це дуже важливо. Такий баланс. Це важливо. Отже, у нас тут є біологічно активні точки в таких ямочках біля ніздрів. Подушечками пальців ви утопили туди пальці і десять разів робите отакі пульсуючі натискання. Середня сила, не має бути дискомфортно, але ви маєте відчувати. Це допомагає глибоко розслабити оцю зону. Давайте зробимо з вами. Раз, два, при цьому все інше розслаблено. Три, губи привідкриті. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. І тепер ми ще пройдемося по всій носогубній лінії, тому що в когось вона може закінчуватися тут, а в когось доходити аж до кутика рота. Просто пальцями ми будемо проходитися від кутиків рота по носогубній лінії до ніздрів і вниз. Середньою силою, ніби так протоптуєтеся вверх-вниз, вверх-вниз, ще кілька разів. Прекрасно. І тепер лишається останній прийом, нам треба подути через губи. Отаким чином.
Зверніть увагу, що має вібрувати повністю вся оця зона. Якщо у вас виходить отак, а отут все затиснуто, це теж є однією з причин вашої глибокої носогубної складки. Вам потрібно навчитися повністю відпускати губи. Відпускайте, давайте повітрю вільно вийти. Це може бути схоже на такий от ефект, коли діти балуються і вони роблять брррр, брррр. Можете спробувати так. Давайте ще раз. Свідомо розслабляємо все оце от і дуємо. Якщо у вас зараз не вийшло, не засмучуйтеся, це нормально. У більшості людей вправи всі з першого разу не виходять, тому що нас ніхто не вчив керувати м'язами нашого обличчя. Але якщо ви будете регулярно практикувати, слухати всі мої поради, то у вас ідеально будуть виходити всі вправи, і ви будете бачити класний результат на вашому обличчі. Я дякую вам за увагу. Я дуже рада, що змогла поділитися з вами цими ефективними класними вправами. Робіть їх щодня, і ви точно будете бачити класний результат. А я запрошую вас подивитися другий урок, тому що він більш глибокий. І, як я сказала, ми будемо там працювати з птозом, тобто з ефектом, коли обличчя починає сповзати донизу. До речі, носогубка, особливо носогубна складка, вона і є частиною, однією з проявів якраз птозу. А, тому запрошую вас подивитися, позайматися. Ми там попрацюємо з контуром обличчя, підтягнемо брилі, ще сильніше підтягнемо носогубку. І тоді омолодження вашого обличчя буде повним. Чекаю вас на другому уроці.